Підтримка Збройних сил України та фінансування захищених статей. Франківські депутати на останній цьогоріч двадцять восьмій сесії обласної ради прийняли бюджет дві тисячі двадцять чотири. Чиновникам в обласній військовій адміністрації дали доручення до першого лютого прийдешнього року проаналізувати видатки та фінансування обласних програм, аби максимально спрямувати кошти на потреби військовослужбовців та підшефних частин. Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Прикарпаття з головним фінансовим документом на наступний рік. Під час обговорення у сесійній залі всі депутати були одностайними. Левову частку грошей потрібно скерувати на Збройні сили України. Хоча цьогоріч з облдержадміністрації прикарпатським обранцям дещо із запізненням надали проєкт бюджету, всі фракції встигли ознайомитися з документом, обговорили його і на засіданнях всіх постійних комісій облради. Відтак, під час розгляду цього питання в сесійній залі нюансів вже не виникало.
В цілому загальний ресурс обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік складає два мільярди чотириста три і шість мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду два мільярди двісті п'ять і сім мільйона гривень, по спеціальному фонду сто дев'яносто сім і дев'ять мільйона гривень. В загальному обсязі, в загальному обсязі ресурсу обласного бюджету власні доходи складають один мільярд шістсот сорок п'ять і шість мільйона гривень, питома вага шістдесят вісім і п'ять відсотка. Трансферти з державного бюджету сімсот п'ятдесят вісім мільйона гривень, питома вага тридцять один і п'ять відсотка. Власні доходи обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік обраховано в сумі один мільярд шістсот сорок п'ять і п'ять мільйона гривень.
Проте дискусії все ж були.
Скажіть, будь ласка, чи в бюджеті передбачено кошти на реабілітацію ветеранів війни, поранених, людей, які повернулися з полону?
Так, в бюджеті передбачені такі кошти. Загальна сума по програмі із забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України складає тридцять один з половиною мільйона. Підтримки сімей загиблих постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебувають у складі добровольчих формувань громадян або які беру, брали і беруть участь у бойових діях, та для їх сімей тридцять вісім мільйонів гривень.
Зменшенням бази дохідної частини, які видатки порівняно з попереднім роком планується зменшити в обласному бюджеті і чи є загроза недофінансування захищених статей?
Загрози немає, але в зв'язку з тим, що Пе Де Фе О у дві тисячі двадцять четвертому році велика сума п'ятсот тридцять мільйонів буде зарахована до державного бюджету, ми на двадцять четвертий рік будемо обмежені трохи в фінансовому ресурсі. Тому у нас виникла незабезпеченість по заробітній платі, по, по освіті.
Хотів би також звернути увагу, щоб військова адміністрація у випадку, що військове Пе Де Ф О зараз на рівні Києва, ну, якийсь варіант напрацювати, як взагалі виходити з даної ситуації і як обласний бюджет буде допомагати військовим, щоб просто не вийшла така ситуація, що запустили хайп, З рівня, скажімо так, вищого військово-політичного керівництва держави, що мають допомагати територіальні громади, місцеві бюджети. Гроші пішли на рівень Києва, і щоб не було так, що ми, військові, ті, які на передовій, не залишилися, не залишилися покинутими.
Десятки мільйонів із цих двохсот шістдесяти мільйонів по загальному фонду ми все-таки можемо, я не кажу зекономити, а перенаправити на, напевне, на дві речі, які сьогодні потребує наше суспільство: на реабілітацію по програмах і на забезпечення наших військових від взуття до дронів.
Не підтримую популізм, а підтримую реалізм. Ми можемо що хоч перенаправляти, але давайте краще, може, звернемося до людей, зробимо фонди і зберемо декілька десятків або сот мільйонів всі разом і направимо їх на армію.
У пропозиціях до бюджету Прикарпаття двадцять двадцять чотири депутати були ще більш конструктивними.
Обласній державній адміністрації до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року подати обласній раді пропозиції щодо зменшення обсягів видатків з обласного бюджету головними розпорядниками коштів на реалізацію місцевих регіональних програм згідно додатку сім цього рішення в частині фінансування незахищених статей.
Черговим пунктом проект рішення хочу запропонувати наступне. Установити, що в дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят відсотків вільного залишку бюджетних коштів загального фонду обласного бюджету, що склався на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, та п'ятдесят відсотків понадпланових надходжень коштів, податків і зборів до загального фонду обласного бюджету спрямовуються на фінансування підтримки Збройних сил України та їх територіальних органів, заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, на створення умов для лікування, відновлення і реабілітації осіб, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, на проєктування, будівництво та ремонт захисних споруд цивільного захисту, сховищ, облаштування приміщень, які плануються для використання для укриття населення.
Після обговорення та внесення пропозицій депутати, які були в сесійній залі, таки проголосували за головний фінансовий документ Івано-Франківщини на наступний рік.
Колеги, з чим я вас і вітаю, головний документ життєдіяльності області на дві тисячі двадцять четвертий рік прийнятий.